Тато, а що сьогодні за свято?
Це не свято, а День пам'яті захисників України. Так, давай. Так.
А чому?
Вони залишилися у полі соняхів на сході нашої країни.
Тому ми їх робимо.
Так, сонечко, тому ми їх і робимо.
Такі гарні.
Доброго дня! Щороку, 29 серпня, в Україні вшановується День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України від 23 серпня 2019 року номер 621 для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну з найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. 29 серпня 2014 року під час виходу сил антитерористичної операції з оточення під Іловайськом російське керівництво порушило домовленості і ворожі збройні сили впритул розстріляли з важкого озброєння колони українських військових. Таке віроломне вбивство кваліфікується міжнародним гуманітарним правом як воєнний злочин. Тоді полягло 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля із соняшником. Саме під ними сотні українців поклали в боротьбі з ворогом своє життя на вівтар свободи, гинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Тож символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Україна сьогодні переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російської агресії.
У цій війні ми вже маємо тисячі поранених і загиблих мужніх оборонців. Вони стоять в одному ряду з поколінням борців за волю і державну самостійність. Воїни Русі України, лицарі Костянтина Острозького, козаки Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, воїни армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки, антигітлерівської коаліції під час Другої світової війни, вояки Карпатської України, Української повстанської армії мужньо здобували героїчні перемоги і віддавали своє життя за українську землю. Український народ завжди з повагою ставився до своїх героїв, мав традицію поховання та увінчення полеглих. Віра і впевненість в тому, що у випадку загибелі на полі бою держава не забуде, а жертовність не буде пошанована, є дуже важливою складовою підняття морального духу військовослужбовців. В сучасній російсько-українській війні, попри велику кількість втрат, маємо і першу історичну перемогу – згуртовану націю, готову битися до кінця за права і свободу. Вперше за довгі десятиліття Україна може опертись на широку підтримку громадян, бо захищати державу зголосилися мешканці всіх без винятку регіонів нашої країни. Серед захисників батьківщини, в тому числі серед полеглих воїнів, також є уроженці та мешканці тимчасово окупованих територій окремих районів Донецької, Луганської областей та Криму. В 1991 році Україна відновила незалежність. Однак Російська Федерація не відмовлялася від спроб повернути контроль над Україною. Тиск посилився з приходом до влади там колишнього співробітника репресивного органу КГБ Володимира Путіна. 21 листопада 2013 року в Києві зібрався Євромайдан. Ним розпочалася Революція Гідності з головною вимогою повернути Україну до європейського шляху розвитку і підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, від чого відмовився тодішній президент України Віктор Янукович. Трагічною ціною протистояння на Майдані стала Небесна Сотня – 107 загиблих героїв, різних за віком, статтю, освітою, з різних куточків України та за кордоном. Наляканий Віктор Янукович втік до Росії, звідки він закликав Володимира Путіна здійснити військове вторгнення в Україну для відновлення його влади.
Російська Федерація скористалася тимчасовим вакуумом влади в Україні та перейшла до активних агресивних дій з використанням так званих «зелених чоловічків». Сучасна російсько-українська війна розпочинається із захоплення Росією Кримського півострова в березні 2014 року. Це визнали і міжнародні суди, зокрема Європейський суд з прав людини, що підтвердив, що Російська Федерація встановила контроль над Кримом з 27 лютого 2014 року. В березні-квітні 2014 року російські спецслужби та диверсанти почали розхитувати ситуацію і в південних, і в східних областях України, організовуючи антиукраїнські мітинги і спроби утворити незаконні квазідержавні утворення. У відповідь патріотичні українські сили чинили спротив масовими акціями з метою зберегти територіальну цілісність держави. На початку квітня Росія приступила до реалізації плану «Новоросія». Почалось військове захоплення територій східних областей України. Путін спрямував тоді підконтрольних та озброєних ним бойовиків. Нова хвиля інспірованих російськими спецслужбами антиукраїнських протестів призвела до захоплення будівель адміністрацій і правоохоронних органів в Донецьку та Луганську. Місцеві українські патріоти протистояли антиконституційним діям злочинців, але вони були неозброєні та поступались в чисельності. Проросійські організації та угруповання влаштовували вуличні акції, заворушення під гаслами сепаратизму, невизнання легітимності влади України в регіоні, ненависті до прихильників України та всіх атрибутів українства, державних символів, української мови. Після проголошення так званих народних республік на Донеччину та Луганщину безперешкодно і масово прибували не тільки загони російських диверсантів, а й військова техніка зі зброєю. Проте план на повторення швидкого кримського сценарія дав збій. Боєздатні частини Збройних сил України, Національної гвардії та добровольчі формування зламали намір агресора. Протягом літа 2014 року російські гібридні сили на сході України зазнавали значних втрат в особовому складі, озброєнні, військовій техніці. Але їх постійно підсилювали новими найманцями, військовослужбовцями регулярних Збройних сил Російської Федерації. Розуміючи, що угруповання бойовиків досить швидко знищується українським військом, Москва вдалася до широкого використання артилерії зі своєї території.
А згодом до масового введення регулярних формувань російської армії без розпізнавальних знаків на військовій техніці та обмундируванні. Це сталося 23-25 серпня 2014 року. Це друга мапа. Коли на територію Донецької та Луганської областей зайшли 8 батальйонних тактичних груп Збройних сил РФ. До наступу залучили 70 російських військових частин, зібраних з усієї Федерації, які розпочали новий виток ескалації агресії РФ. Це спричинило значне зростання жертв серед військових, цивільних українських громадян. Боротьба за стратегічно важливе місто Донбасу, місто Іловайськ, тривала з початку серпня 2014 року. Паралельно зі штурмом Савур-Могили, Антрацита і Красного Луча, тепер це Хрустальний, українським військовим майже вдалося оволодіти містом, ключовим для перерізання комунікацій бойовиків. Але у плани Москви не входило швидке завершення війни на Донбасі. Тому вона кинула проти українців свої регулярні війська у значно більших масштабах, ніж раніше. За даними української розвідки, російські регулярні війська нараховували близько 4 тисяч солдат та офіцерів в складі 4 батальйонних тактичних груп, підкріплених підрозділами Сил спеціальних операцій РФ. До 28 серпня 2014 року російські регулярні війська та бойовики оточили угруповання сил АТО. Українське командування розраховувало деблокувати їх за допомогою резервів сил АТО, але призначені для цього підрозділи були укомплектовані переважно з нещодавно мобілізованих бійців без належної підготовки. Після переговорів російське військове командування надало гарантії безпечного виходу українських сил з оточеного Іловайська. Рух двох колон розпочався 29 серпня. Однак росіяни порушили домовленості, розстрілявши колони на марші з засідок. Іловайськ став місцем наймасовіших втрат нашого війська під час сучасної війни на сході України. Вторгнення російських військ та Іловайська трагедія змусили українську сторону погодитись на умови перемир'я за крок до перемоги над окупантом. Тож 5 вересня було підписано Мінську тристоронню угоду. Другим важливим аспектом були бої за Донецький аеропорт. Бої за Донецький аеропорт стали зразком незламності українських воїнів. Вони тривали 242 дні. Від 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року і закінчилися після повної руйнації старого та нового терміналів.
Аеродроми мали стратегічне значення під час окупації Криму. Ними оперативно перекидувались війська з Росії. Після початку бойових дій на Донбасі українська армія серед першочергових заходів взяла під контроль ключові летовища – Краматорське, Маріупольське, Донецьке та Луганське. Крім того, Донецький аеропорт розглядався як потенційний плацдарм для наступу сил АТО на Донецьк. Українські військові утримували старий та новий термінали. Проросійські сили систематично штурмували їх, внаслідок чого в грудні 2014 року значних руйнувань зазнав старий термінал. Кульмінацією боїв за Донецький аеропорт став січень 2015 року. 13 січня упала диспетчерська вежа аеродрома, а 20 числа окупанти здійснили кілька підривів бетонних перекриттів терміналу, внаслідок чого під завалами загинуло 58 бійців. 22 січня сили АТО відступили з аеродрому. За офіційними даними, в боях за Донецький аеропорт загинуло близько 200 українських військових. За різними підрахунками, росіяни втратили до 1000 бойовиків, в тому числі найманців елітних частин ФСБ та ГУР. В обороні Донецького аеропорту брали участь спецпризначенці 3-го окремого полку, бійці 79-ї, 81-ї, 80-ї, 95-ї окремих аеромобільних, 93-ї та 72-ї окремих механізованих бригад, 1-ї окремої танкової бригади, 57-ї окремої мотопіхотної бригади та інші добровільчі корпуси. Восени 2014 року в мовний вжиток увійшов термін «кіборг». Так росіяни назвали оборонців Донецького аеропорту, опір яких вони не могли зламати, попри шалені обстріли з танків, артилерії та перевагу в кількості особового складу. Те звитяжне протистояння стало символом незламності наших військових. Кіборги витримали, не витримав бетон. І третя масштабна операція, яка, на жаль, має доволі кроваві наслідки, це бої за Дебальцевський плацдарм. Взимку 2015 року активні дії були зосереджені на Дебальцевському напрямку. Бої за Дебальцевський плацдарм – одна з найбільших військових операцій на Донбасі. З обох сторін в ній взяли участь тисячі бійців, сотні одиниць техніки і артилерії. Її найгостріша фаза тривала майже місяць з 25 січня до 18 лютого 2015 року.
За даними Міноборони, в другій половині січня 2015 року російські окупанти кинули всі сили на розширення території своїх квазідержавних утворень. Наступ планували одночасно по трьох напрямках: Щастя, Трьохізбенка на Луганщині, а також Дебальцеве та Маріуполь на Донеччині. Головним напрямком удару став саме так званий Дебальцевський виступ, який на кілька десятків кілометрів вклинювався між територіями самопроголошених ДНР та ЛНР. Активний наступ на околиці Дебальцевого окупанти почали 25 січня. Штурм проходив за безпосередньої участі кадрових російських військових, до 8 батальйонних тактичних груп та артилерійських дивізіонів Збройних сил РФ. 27 січня бойовики атакували позиції сил АТО в місті Вуглегірськ, що на південний захід від Дебальцевого. Після запеклих боїв через 4 дні українські сили залишили місто. Сили АТО в складі бійців і техніки 30-ї бригади та батальйонів МВС, Нацгвардії імені Кульчицького та Донбас кілька разів намагалися відбити місто, однак безуспішно. На початку лютого в районі Дебальцевського виступу було зосереджено 4,7 тисяч українських військових та 500 бійців МВС, Нацгвардії та СБУ. Їм протистояло близько 19 тисяч окупантів. Противник мав перевагу за всіма зразками важкого озброєння, зокрема в танках в 3 рази, в артилерії фактично в 4 рази. 7 лютого після безперестанних боїв наші частини залишили село Рідкодуб, а 9 лютого бойовики взяли під контроль село Логвинне, через яке проходила дорога з Дебальцевого на Артемівськ, сьогоднішній Бахмут. Саме по ній здійснювали забезпечення сил АТО. У зв'язку з перекриттям дороги на Артемівськ в Логвиному сепаратисти повідомили про повне оточення угруповань сил АТО в Дебальцевому. Тому 12 лютого в столиці Білорусі було підписано угоду, відому як Мінськ-2. Після встановлення умовного перемир'я окупанти перекинули під Дебальцеве додаткові сили з інших напрямків. Допомагати силам АТО на виступі стало дедалі важче. І за таких умов антитерористичний центр і Генеральний штаб вирішили до ранку 18 лютого вивести всі підрозділи з району. Враховуючи морози, планувалося виходити не лише автошляхами, а й польовими дорогами.
Відведення військ проходило двома основними маршрутами: невеликими колонами під прикриттям бойових броньованих машин та артилерії. Також був організований відволікаючий маршрут, де імітувався рух колон. У бойових умовах повний вихід з Дебальцевого тривав кілька днів. Комусь вдалося вийти на техніці, а деякі підрозділи, втративши машини внаслідок засідок або ж бездоріжжя, виходили пішки. Після завершення виходу сил АТО, сили АТО зайняли нову лінію оборони по Світлодарській дузі. Бойовики намагалися атакувати нові позиції, втім без особливого успіху. Загалом активні бої там продовжувались до 21 лютого 2015 року. За даними Генерального штабу Збройних сил України, за весь час оборони Дебальцевського виступу загинуло 136 та було поранено 331 український військовий. За підрахунками книги пам'яті полеглих за Україну, під час боїв з 25 січня до 18 лютого 2015 року загинуло 269 бійців. Після боїв за Дебальцеве на Донбасі настало зниження активності бойових дій, а лінія фронту відтоді майже не змінювалася. В червні 2015 року бойовики здійснили свій останній великий наступ, намагаючись заволодіти районним центром Мар'їнка. Завдяки злагодженим діям сил АТО ця спроба була відбита із втратами для ворога. Війна перейшла в стан позиційної боротьби. Але вона не зникла з порядку денного України та світу. Майже щодня на всій лінії розмежування фіксуються артилерійські обстріли та стрілецький вогонь. Гинуть та отримують поранення українські воїни. За даними книги пам'яті полеглих за Україну, на кінець 2021 року в зоні проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил загинуло 4479 осіб. 24 лютого 2022 року Росія розпочала широкомасштабне вторгнення на територію України. Країна-агресор із перших днів завдає ударів по цивільному населенню та інфраструктурі. Відповіддю на вторгнення став, зокрема, масштабний добровольний рух. З перших годин вторгнення сотні тисяч українців добровільно стали на захист батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та територіальної оборони. Тисячі поклали своє життя за свободу та незалежність України і продовжують, на жаль, це робити. Але вони роблять це заради нас, щоб ми спокійно жили, навчалися, працювали і дочекалися дня перемоги.
Ті трагічні події російсько-української війни, які розгорталися на сході України під Іловайськом, саме на полях соняхів, які вже поспіли, і саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому сонях став символом Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Адже Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зіграло і надихало захищати свій дім. Тому сонях пам'яті – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України. З чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці і далі будуть відроджувати, скільки б не намагалися їх знищити. Зараз я рекомендую вам виготовити такі соняхи з тканини та розмістити їх на одязі на лівій стороні грудей. І тому пропоную вам зараз переглянути невелике відео з інструкцією, як краще зробити цей сонях. Дивимося.
Ось так виготовляється цей сонях пам'яті. І я вас всіх закликаю 29 серпня підготуватися до цього дня, виготовити цей сонях пам'яті і носити на своєму одязі. Це ось така наша шана всім полеглим героям України, захисникам України, які, на жаль, віддали найцінніше своє життя задля того, щоб Україна жила вільною та незалежною. День пам'яті захисників України. Також звертаюсь до вас ще раз з проханням доповнити одяг соняхом символом пам'яті захисників і тим самим продемонструвати свою шану та повагу до їх пам'яті, тому що вони живі, поки ми пам'ятаємо. І пам'ятати ми повинні не тільки 29 серпня. 29 серпня – це просто такий окремий день, на якому ми акцентуємо увагу. Пам'ятати ми повинні завжди, завжди всіх захисників і цивільних, які полегли в цій жахливій війні. І починаючи з лютого 2022 року, указом президента України щороку, щоранку о 9 годині Відбувається загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про цих загиблих. І я вас теж закликаю щоранку в 9 годині вшановувати пам'ять. Живі, поки ми про них пам'ятаємо. Ми, авжеж, про них пам'ятаємо, не забудемо, і ми вдячні їм за те, що вони віддали своє життя. Слава українським героям!
Привіт.
Привіт. Кави.
Так.
Тримай. Дякую. Як там?
Як завжди.
Радий, що ти повернувся.
Усім привіт! Вітаю слухачів, які щойно приєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадую, що сьогодні День пам'яті захисників України. Тому вшануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за нашу країну. Дякуємо вам.